Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дитяча міська лікарня незабаром отримає новий басейн. Полеглих добровольців вшанували на вечері пам'яті з нагоди Дня українського добровольця. ДТП на Яківцях: зіткнулися маршрутка та легковик. А тепер про це та інше більш докладно. У дитячій міській лікарні оновлюють частину реабілітаційного відділення. Ремонтні роботи проходять у приміщенні басейну та гідромасажних лікувальних ванн. На якому етапі вони зараз та яким категоріям пацієнтів рекомендована гідрокінезотерапія, розкаже Іванна Дімова.
Нарешті розпочався ремонт, тому невдовзі наші маленькі пацієнти зможуть відвідувати басейн.
У реабілітаційному відділенні дитячої міської лікарні йдуть ремонтні роботи. В одній частині приміщення розміститься басейн та роздягальні з туалетами, а в іншій – відділення водолікування. Тут планують облаштувати душ Шарко та різні гідромасажні лікувальні ванни, говорить директорка медзакладу Лариса Савченко.
У нас було і відділення реабілітації з водолікуванням, але не такий сучасний був басейн для того, щоб наші пацієнти теж проходили частину лікування тут. У 2020 році була пандемія ковіда, ми не користувалися цим басейном, потім розпочалася війна, не було такої можливості працювати з пацієнтами, але все одно життя продовжується і нашим пацієнтам воно вкрай необхідне для проходження курсу лікування.
Після закінчення ремонту в оновленому відділенні водолікування прийматимуть діток з ортопедично-травматологічними, неврологічними патологіями, немовлят та дітей з інвалідністю. Передбачають усі умови інклюзивності, каже завідувачка відділення медичної реабілітації Тетяна Вакуленко. І додає, як і раніше, у басейні проводитимуть групові заняття.
Гідрокінезотерапія, вона показана практично усім, майже усім пацієнтам, тому що це метод, який доволі ефективний і проводиться при антигравітаційних таких умовах, де людина розслабляється і ці вправи стають найбільш ефективними, ще й приємними. Те, що й потрібно в реабілітації.
Ремонт відділення медичної реабілітації в дитячій лікарні проводять за кошти міського бюджету, говорить перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Виділяються кошти на управління капітального будівництва, і воно проводить ремонтні роботи у даному, скажімо, відділенні. Хоча я хочу сказати, що сьогодні в дитячій лікарні ми у трьох відділеннях ведемо серйозні ремонтні роботи. Це дитяче відділення, це реабілітаційне відділення і хірургія.
Нагадаємо, в реабілітаційному відділенні міської дитячої лікарні медики працюють з НСЗУ за трьома пакетами допомоги пацієнтам – стаціонарна реабілітація, амбулаторна і пакет для немовлят.
14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою у 2017 році. Сьогодні з цієї нагоди у літературно-меморіальному музеї Короленка вшанували загиблих добровольців. Про це дивіться у сюжеті.
Антон Цедіч, Святослав Горбенко, Дмитро Фесенко, Ігор Щербак, Андрій Орлов. Ви розумієте, ці хлопці, от я їх сама пам'ятаю особисто, я їх вчила особисто.
Вчителька Наталія Мізєва згадує своїх учнів, які колись навчалися у Полтавському ліцеї номер 1. Усі вони були добровольцями. Їх пам'ять вшанували у стінах літературно-меморіального музею Короленка до Дня українського добровольця.
Щоб ці імена наших славетних героїв залишалися в пам'яті наших дітей, ми працюємо для того, щоб перш за все розуміти, в який ми час зараз живемо, розуміти ці події. Ми повинні свідомо готувати дітей до того, що, в принципі, ні одне прізвище не повинно забути.
Ліцеїстам фахівці музею прочитали коротку лекцію з історії українського добровольчого руху.
Нам постійно доводилося воювати, постійно ми були в оточенні ворогів, скажімо так, навіть козацька держава теж була оточена ворогами з обох боків. То отож Запорізька Січ яка ж і складалася з добровольців. Починаємо відлік добровольчого руху з часів отримання незалежності. Це був період якраз після революції лютневої 17-го року.
Учні ліцею у відповідь підготували вірші.
Для мене це день, коли небайдужі люди йдуть на фронт захищати свою неньку, свою державу, віддаючи своє життя за майбутнє покоління. І насправді це дуже важливо, бо без цього не буде і нашого майбутнього, і інших поколінь.
Нагадаємо, 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата була обрана не випадково. Саме цього дня у 2014 році на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців-добровольців самооборони Майдану для формування першого добровольчого батальйону.
Сьогодні у Полтаві по вулиці Війська Запорізького, колишня Спартака, зіткнулися маршрутка та легковик. Сталося це близько 7 ранку. Маршрутка та легковик отримали механічні пошкодження, обійшлося без потерпілих. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Ірина Пилипенко. За її словами, водій автобуса, рухаючись вулицею Спартака, перед поворотом ліворуч не врахував дорожньої обстановки, не зайняв крайнє ліве положення та допустив зіткнення із автомобілем «Мазда», який рухався у попутному напрямку.
На водія маршрутного транспортного засобу патрульні склали адмінпротокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. На кермувальника автомобіля «Мазда» інспектори склали адмінматеріали за частиною 1 статті 126 та частиною 5 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це керування транспортним засобом особою, яка не має при собі або не пред'явила для перевірки полюса обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, а також керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування повторно протягом року.
Полтавські пожежні відтепер у разі надзвичайної ситуації зможуть дістатися й до найвищих поверхів. Сьогодні підрозділи ДСНС практикувалися на новій спецтехніці із автодрабиною, що дозволяє піднятися на 16-й поверх. Які ще переваги мають сучасні пожежні машини, що з'явилися у надзвичайників нещодавно, розповідаємо у сюжеті.
У Полтаві рятувальники випробовували спецтехніку для гасіння пожеж і порятунку людей в будинках, що мають більше 10 поверхів. Відпрацьовували навички підйому на найвищі поверхи на двох пожежних машинах з автовишками.
Ми проводимо вивчення об'єкту в оперативно-тактичному відношенні. Це перш за все будинок 16-поверховий. На території міста розташовано 22 таких подібних будинка. І також ми сьогодні проводимо навчання з залученням автодрабина, яка була надана урядом Швеції для підрозділів міста. Мета цих навчань також визначити характеристику будівель, під'їзди, чи вільні, чи не вільні, найближче розташування джерела водопостачання до цих будівель.
Максимальна висота цієї автодрабини – 32 метри. Така спецтехніка дозволяє надзвичайникам підійматися до 11-12 поверху. Висота підйому іншої автодрабини – 42 метри. На ній рятувальники відпрацювали підйом на 16-й поверх. Такі автодрабини більш швидкі та маневрові. Вони дозволяють рятувальникам гасити пожежі з великих висот, оперативно проводити аварійне відкриття дверей. Пристосована ця спецтехніка і для транспортування людей з інвалідністю, у тому числі і лежачих, говорять в ДСНС.
Тому нашими автодрабинами і вгору, і якщо порівняно з тими Автодрабинами, які були раніше, у нас були на базі ЗІЛів, вони були 30-метрові, але в них не було таких люльок в кінці, де рятувальники можуть спокійно стояти. Простіше рятувати навіть людей з багато з етажів, тому що ми знаємо, коли велике задимлення в будинках таких, і люди вже не можуть спуститися по сходовій клітці, то вони вже рятувальники рятують їх за допомогою драбин, вже з вікон. І тут чим краще, що люлька, вже люди не так бояться переходити на люльку, ніж злазити по драбинам.
На сьогодні підрозділи ДСНС міста забезпечені чотирма автодрабинами, що дозволяють підніматися на різну висоту.
Незаконно викачали нафти на 1,5 мільйона гривень. Нацполіція ліквідувала злочинну групу, яка систематично викрадала у державного підприємства нафтосировину з центральних магістралей. В її організації підозрюють мешканця Полтавської області. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Систематично крали нафтосировину з центральних магістралей у державного підприємства. Нацполіція ліквідувала злочинну групу, учасників якої підозрюють в тому, що вони незаконно врізались у нафтопровід в Дніпропетровській та Полтавській областях. Далі приєднували у місці пошкодження крани високого тиску та спеціальне обладнання. За даними слідства, фігуранти встигли викачати понад 50 тисяч літрів нафти на 1,5 мільйона гривень. Ще півмільйона гривень становлять збитки від пошкоджених нафтових труб.
Оперативники департаменту карного розшуку встановили організатора злочинної діяльності та її учасників, а саме 30-річного мешканця Полтавської області, який залучив до своєї діяльності мешканців Кривого Рогу. Крім того, за участю працівників безпеки державного нафтопереробного підприємства було виявлено всі місця пошкодження нафтопроводу.
Нафту зловмисники перекачували помпою в спеціальні обладнані транспортні засоби. Після перевантажували у бензовози і везли на нафтобазу в Черкаській області на переробку та продаж. Правоохоронці провели 35 обшуків на території чотирьох областей, у ході яких вилучили усі знаряддя праці так званих бізнесменів.
Учасників злочинної групи, включаючи організатора, безпосередньо затримано після вчинення чергового злочину на території Дніпропетровської області. Останнім повідомлено про підозру за пошкодження об'єктів магістральних нафтопроводів, частина 3 статті 292 Кримінального кодексу України, і судом обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
У разі доведення вини судом усім фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі, повідомив Ярослав Покладюк.
Встигли викрасти понад 50 тисяч літрів пального на загальну суму близько 1,5 мільйона гривень. Ще півмільйона гривень становлять.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас на телеканал. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. До побачення.